Російський диктатор Володимир Путін напередодні зробив низку заяв під час зустрічі зі студентами Морського технічного університету у Санкт-Петербурзі. Він розповів, що в майбутньому як еліту країни він бачить учасників кривавої війни проти України, а не відвідувачів модних голих вечірок.
Вот именно из этих людей мы должны в будущем формировать элиту страны. Не из тех, извините, которые там, значит, гениталии обнажают или заднее место показывают. Ну, такие тоже нужны чудики.
Також через 2 доби після падіння літака Іл-76 Путін заявив, що літак нібито збила Україна і на його борту були українські військовополонені, які прямували до місця обміну. У пропагандистських ЗМІ з'явилося відео ніби посадки українських полонених на борт. Путін запевняє, що російська сторона зафіксувала запуск двох ракет з територій, підконтрольних України.
А наши системы ПВО по своему самолету по определению наносить удар не могут. Там стоят системы свой-чужой.
За його словами, засоби ураження, вилучені на місці, говорять про те, що це була ніби ракета ППО. Проте жодних доказів своєї версії подій росіяни не надали. Кремль не допускає міжнародних експертів до розслідування катастрофи Іл-76. Більше того, у Москви було достатньо часу, щоб сфабрикувати докази і надати будь-яку вигідну для Кремля картину, вважає український політолог і військовослужбовець Тарас Березовець. Реальні обставини катастрофи Іл-76 під Білгородом досі невідомі, як повідомляє телеграм-канал «Кремлівська табакерка» з посиланням на джерела в Міноборони РФ серед генералів Генштабу. Політ виконувався в режимі підвищеної секретності, було мало інформації навіть у військових. Він натякнув, що полонених на борту могло й не бути. Українська сторона заяву Путіна поки не коментувала, також напередодні не підтвердила, що у літаку були військовополонені, як і те, що причиною падіння літака стала атака Збройних сил України. Президент Володимир Зеленський заявив, що наполягатиме на міжнародному розслідуванні катастрофи.
Очевидно, що росіяни граються із життям українських полонених, з почуттями рідних та з емоціями нашого суспільства. Потрібно встановити усі чіткі факти, настільки, наскільки це можливо, враховуючи, що падіння літака сталося на російській території поза нашим контролем. Факти – це головне слово зараз.
Водночас координаційний штаб зі свого боку підтвердив, що 65 українських захисників зі списку, розповсюдженого роспропагандою після аварії Іл-76, дійсно планувалося повернути в Україну в рамках обміну 24 січня.
Зазначається, що опитані родичі українських захисників зі згаданого списку ознайомились з відеоматеріалами і поки не знайшли особливих ознак на оприлюднених фрагментах тіл, які вказували на їх рідних. Голова координаційного штабу з питань поводження із військовополоненими Кирило Буданов підкреслив.
Версія російської пропаганди про те, що вказаний Іл-76М міг перевозити 65 українських військовополонених на обмін, і досі викликає багато питань.
Наголосив начальник головного управління розвідки Міноборони України.
На умовах Києва, ймовірно, Сполучені Штати Америки хочуть закінчити руйнівну війну між Україною та Росією. Як заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Джон Кірбі, США просуватимуть формулу миру президента України Володимира Зеленського на міжнародному рівні. Формулу миру західним партнерам президент України представив під час саміту G20. Вона полягає у гарантіях радіаційної, ядерної, продовольчої та енергетичної безпеки, а також виведенні військ РФ з окупованих територій. Усього документ містить 10 пунктів, які мають зупинити російську агресію та забезпечити Україні безпеку.
На сьогодні це єдиний майданчик, який працюючий.
За словами президента, якщо та сторона готова буде сприймати цей документ, то це буде говорити про те, що питання про переговори є актуальним. Однак на сьогоднішній день, на думку Володимира Зеленського, це питання не є актуальним.
Запиту від Росії не бачу. В діях їх цього не бачу. В риториці бачу тільки нахабство і вбивство.
Те, що Україна може розпочати переговори з Росією, говорив радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк. Однак тоді, коли окупаційна армія отримає певні тактичні поразки. На його думку, результат переговорів багато в чому залежить від стартової позиції.
Мені дуже подобається формула, що всі війни закінчуються переговорами. Це достатньо, зрозуміло. Питання в тому, в якій ти позиції знаходишся, коли починаєш ці переговори. Якщо переговори починаються в моменті, коли Російська Федерація отримала певні тактичні поразки, в них почалися процеси, про які достатньо ефективно і ефектно говорить пан Данілов. Тобто ми бачимо там соціальне напруження, бачимо там ті чи інші внутрішні бунти, то тоді так, безумовно, переговори.
Кремлівська влада час від часу вдається до заяв на кшталт готовності до переговорів з Україною, але тільки на потрібних Москві умовах. Українська сторона на початку повномасштабної війни ще намагалася вести переговори з агресором. Рішення України не вести переговори з Росією було ухвалено після того, як Путін оголосив анексію окупованих територій України 30 вересня 2022-го. Тоді ж президент Володимир Зеленський заявив, що українська сторона відмовляється від діалогу і говоритиме лише тоді, коли до влади Росії прийде інше керівництво. Єдина умова для переговорів із Кремлем, за словами Зеленського, це повністю звільнені від ворога тимчасово окуповані території.
У Москві спалахнув театр сатири на Тріумфальній площі. Як повідомляють російські телеграм-канали, з даху будівлі валив густий дим. Пожежа сталася вранці 28 січня під час робіт із заміни покриття. На даху палаючого в центрі міста театру було до 10 осіб. Це робітники, які проводили реконструкцію купола. За попередньою інформацією, площа пожежі становить близько 250 квадратів. Вогонь активно розповсюджувався. Тим часом у прес-службі театру сатири повідомили, що людей з будівлі евакуйовано, а те, що сталося, там назвали не пожежею, а задимленням.
Якщо Україна програє у війні, то Будапешт претендуватиме на Закарпаття. Про це заявив лідер ультраправої партії Угорщини «Наша батьківщина» Ласло Тороцький. Таку заяву політик зробив під час виступу на річній партійній конференції в Будапешті в суботу, 27 січня, повідомляє видання «Індекс». За його словами, тиск міжнародних фінансистів призвів до війни в Україні, яка зруйнує Європу і відправить економіку континенту на дно. При цьому він заявив, що нібито Україну купив BlackRock, найбільший у світі інвестиційний фонд з бюджетом у понад 10 трильйонів доларів. Угорський політик запевнив, що його партія виступає за закінчення війни в Україні, а саме за негайне припинення вогню, мир і врегулювання ситуації шляхом переговорів. Якщо державність України припинить своє існування внаслідок війни, його партія претендуватиме на Закарпаття як єдина парламентська партія, цитує Тороцького видання «Індекс». Варто відзначити, що це не перші подібні заяви з боку лідера ультраправих. Минулого року він говорив про необхідність запобігти початку нової світової війни, розповсюджував російський наратив, що Україну нібито продали іноземним інвесторам, а також виступав проти вступу Фінляндії та Швеції до НАТО. Угорщина допомагає РФ знищувати Україну. Ще до повномасштабного вторгнення угорські дипломати на Закарпатті роздавали паспорти, що призвело до великого дипломатичного скандалу. Прем'єр-міністр Віктор Орбан також грає на користь Кремля. У 2022 році політик оскандалився заявою, що Євросоюзу потрібна нова стратегія щодо війни в Україні, тому що санкції проти Москви не спрацювали і, звичайно ж, їх треба зняти. Також він заявив, що війни в Україні можна було б уникнути. А в грудні на засіданні Європейської ради Орбан заблокував 50 мільярдів євро та майже зірвав плани щодо початку переговорів про вступ України та Молдови до Євросоюзу. У свою чергу опозиційний російський політик і правозахисник Марк Фейгін заявив, що президент РФ Володимир Путін в обмін на підтримку пообіцяв Орбану частину України, а саме Закарпаття.
Білий дім розробляє нову стратегію допомоги Україні, яка буде зосереджена не на відвоюванні захоплених Росією територій, а на відбитті нових російських наступів, а також довгострокових перспективах, зміцненні збройних сил та економіки. Як пише The Washington Post, цей план відрізняється від минулорічного. Тоді Штати та союзники направляли в Україну тренерів та сучасне обладнання, щоб швидко відтіснити війська РФ. Тепер ідея полягає в тому, щоб Україна втримала свої позиції і стала сильнішою до кінця року.
У статті наголошується, що плани США є частиною багатосторонніх зусиль майже трьох десятків країн, що підтримують Україну, обіцяючи їй довгострокову безпеку та економічну підтримку. Наразі кожна сторона готує документ із конкретними зобов'язаннями строком до 10 років. А угода ця залишається перспективною, навіть якщо Дональд Трамп знову стане президентом США. У той же час ця стратегія не полягатиме лише у побудові оборонних окопів. Західні партнери сподіваються, що цього року Україна не втрачатиме території та зосередиться на тактиці, яка вже показала себе ефективною. А вона припускає:
Обстріли на великій відстані, зокрема французькими крилатими ракетами, стримування Чорноморського флоту РФ для захисту морського транзиту з українських портів, зв'язування окупаційних сил в Криму за допомогою ракетних ударів і диверсійних спецоперацій.
Також американці не залишають надії на початок переговорів між Україною та РФ, однак не очікують, що Путін буде налаштований на діалог цього року, оскільки розраховує на перемогу Трампа та зменшення допомоги Україні. Тим часом у Сенаті США домовилися про міграційні зміни, що розблокують допомогу Україні. Як повідомляє CNN, учасники переговорів погодилися значно обмежити перетин нелегальними мігрантами південного кордону. Очікується, що угода Сенату буде оприлюднена вже наступного тижня. Вона також прискорить процес надання притулку, який розглядатиме справи протягом 6 місяців, порівняно з існуючою системою, за якою це може тривати до 10 років.
Ці деталі відкривають нове вікно у гучні переговори, які тривають уже кілька місяців. Оскільки лідери Сенату сподіваються, що їм вдасться приєднати угоду до допомоги Україні, Ізраїлі та Тайваню, оскільки насуваються внутрішні та міжнародні кризи.
У свою чергу Байден назвав угоду про кордон одночасно жорсткою і справедливою. Президент США пообіцяв підписати документ відразу, як його приймуть парламентарі, пише Reuters. Однак, за даними The Telegraph, Путін планує продовжити війну в Україні до 2027-2028 років. Президент РФ вважає, що економічна мобілізація переламає перебіг війни в Україні.
Зараз ми перебуваємо у сценарії, коли Росія витрачає 40% ВВП на цю війну. Це більше, ніж на охорону здоров'я та освіту.
Незважаючи на те, що складно оцінити масштаб переходу РФ до військової економіки, оскільки інформація про оборонну промисловість засекречена, а пропаганда їх лише перебільшує. Експерти переконані, що російський військово-промисловий комплекс є небезпечним і активно розвивається. За даними Міноборони країни-агресора, за минулий рік Росія виготовила 1530 танків і 2518 бойових броньованих машин. Виробництво танків збільшилося на 560, а БТР на 350%. Анонімні західні чиновники зазначили, що Росія планує виробляти 2 мільйони артснарядів на рік, що вдвічі більше, ніж очікували західні спецслужби.
Додайте до цього постачання снарядів, ракет і безпілотників з Ірану та Північної Кореї, і Росія вже відновить вогневу перевагу, яку мала на початку війни.
Проте, незважаючи на такі масштаби виробництва, цього недостатньо для перемоги. Видання зазначає, що в умовах російських штурмів піхотинці не мають необхідної вогневої підтримки. За оцінками The Telegraph, країна-агресорка поки що не може виробляти достатньо зброї для проведення крупного наступу цього року. Водночас західні санкції не заважають Росії виробляти зброю, а лише змушують витрачати додаткові гроші на кожен компонент. Однак, навіть попри це, російська військова машина має проблеми з нестачею кваліфікованої робочої сили та низькою якістю запчастин. Тому навіть військово-промисловий комплекс радянської спадщини не встигає за масштабами сучасної війни.